Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято двадцяте серпня відомо під назвою Самойлів день. Народне свято сьогодні вважається небезпечним для дітей, але щасливим для чоловіків. Дізнайтесь, яке сьогодні свято відзначають українці, які є прикмети про погоду і що не можна робити, щоб уникнути біди. Яке свято сьогодні в Україні? Православна церква України двадцятого серпня за новим стилем вшановує біблійного пророка і суддю Самуїла. Його вважають покровителем усіх чоловіків і хлопчиків. У це народне свято Самуїлу моляться за здоров'я чоловіка або батька. Українці цього дня закінчували збір малини, смородини, картоплі, моркви. З урожаю господині готували пироги та консервацію на зиму. В полях і городах дозрівала морква і буряк. На збиранні працювали в основному дівчата і жінки, і в народі говорили, що Самойлів день дівок не волить. На полях закінчувався сінокіс, а зібране зерно перемелювали на борошно. Після закінчення роботи українці співали обжинкових пісень і прикрашали стрічками останній сніп сіна. З цього дня помітні перші ознаки осені. На деревах з'являється жовте листя, ночі стають довшими і холоднішими, а птахи відлітають у теплі краї. В лісах з'являються перші гриби, в українців було багато народних пісень про проводи літа і настання осені. Сьогодні свято вважається небезпечним для дітей. Їх не можна залишати без нагляду і відправляти на ризиковані розваги. Однак ця дата вважається вдалою для охочих завагітніти. У давні часи наприкінці літа починався період весіль, який тривав до Покрови. До свят накривали багатий стіл, випікали короваї і різали тварин на м'ясо. Наприкінці серпня українці влаштовували ярмарки, де закуповували теплі речі та дрова на зиму, а в річках та озерах з двадцятого серпня вже не купалися. У Самойлів день селяни молилися про гарну погоду для доброго врожаю, адже попереду довга осінь з непередбачуваним настроєм. У лісах вдосталь з'являлися пеньки і прийнято було всією сім'єю ходити по гриби. Їх можна було солити й маринувати, сушити і смажити. У вересні улюблена страва на столі – це картопля, смажена з грибами. В день пророка Самуїла прийнято було віддавати почесті чоловікам і батькам сімейства. Вранці дочки підносили своєму батькові нову сорочку, вишиту власноруч. Дружини готували смачні страви і накривали багатий стіл. Вважалося, що настрій глави сімейства в цей день безпосередньо впливає на стан справ будинку. Обов'язкова умова – молитва звернення до пророка. Шаную тебе, пророк Самуїл, моли Бога про спасіння душ батьків, чоловіків і синів наших. Що не можна робити двадцятого серпня? Не можна сьогодні сваритися з рідними та друзями, інакше стосунки зіпсуються назавжди. Не стрижіть волосся і нігті сьогодні. Підвищується ризик стати жертвою шахрайства, тому не варто довіряти незнайомцям. Невдала дата для ремонту і будівництва, так само для сварок і з'ясування стосунків.
Проявляти зарозумілість, засуджувати, пліткувати, карати дітей за витівки, бурчати, проявляти невдоволення, довго спати вранці, лінуватися. Пригадувати колишні образи. Нові знайомства заводити не рекомендується, особливо в діловій сфері. Подружжю категорично не можна сперечатися і лаятись, інакше відносини між ними зіпсуються. Чоловікам не можна ходити в старому і м'ятому одязі. Дітей без нагляду залишати не можна, щоб їх не налякала нечиста сила. Якщо вам наснився кошмар, його не можна ігнорувати. Цей сон попередження. День слід проводити в роботі, яка повністю лягає на жіночі плечі. При цьому необхідно зберігати міцність духу і позитивний настрій. Що можна робити двадцятого серпня? У народі Самойлів день вважається чоловічим святом, традиційно для чоловіків накривають святковий стіл і дарують їм подарунки. Одна зі страв цього дня – смажена картопля з грибами, яку готують, щоб урожай був багатим, а зима ситою. Пророкові також моляться про здоров'я, допомогу в навчанні, напоумлення і розв'язання суперечок. Самійло-пророк сам Бога про мужика молить. Народні прикмети про погоду. Нове знайомство з дівчиною Самойлів день – швидке одруження. Лелеки вже полетіли на південь до ранньої холодної осені. Ранковий туман обіцяє гарну погоду. На вулиці не видно павуків, пчіл і метеликів до дощу. Якщо в лісі з'явилося багато грибів, то буде рання осінь і коротке бабине літо. Спека настала, весь серпень буде спекотним. Відро за місяць зачепиться, весь місяць буде сухим, а за сівкозне до дощу. Самойлового дня птиці в зграї збираються, в теплі краї перебираються. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Віктор, Максим, Тимофій, Володимир, Іван і Федір. До зустрічі в нових відео!